Отже, ми з вами говоримо про власне висловлювання або власне висловлення, яке ви будете писати на ЗНО. І, окрім того, так як ми сьогодні на уроці сказали, ще власне висловлювання називається формальним есе. Формальне есе пишеться від 25 до 45 хвилин, на нього дається не більше, і максимальний його обсяг – це 200 слів. Тобто більше 200 слів у ньому не повинно бути, але й менше 100 слів у ньому не повинно бути. Якщо у творі менше 100 слів, він просто на ЗНО перевірятися не буде. Вам порахують, і навіть якщо там все прекрасно, але його не зарахують і буде мінус 20 балів. Тому сьогодні ми подивимося, яка структура формального есе, або воно ж власне висловлення. Подивіться, будь ласка, уважно ось на цю картинку. Власне висловлення. Кожне власне висловлення складається ось з таких пунктів. Це теза, аргумент 1, аргумент 2, приклад 1, приклад 2 і висновок. Що це означає? Дивіться, тезу і висновок я вам виділила чорним. Аргумент 1 і аргумент 2 синім, а приклад 1 і приклад 2 зеленим, але при цьому вони мають відтінки, щоб їх легше було розрізняти. Давайте розберемося. Я вам показую власне висловлення на прикладі такої теми. Що важливіше для успіху молоді? Власні зусилля чи гроші батьків? Ну і от як можна було це висловлення написати? Погляньте, в тезі я пишу. Тобто теза – це моя думка, я відповідаю на питання. От у мене задали питання, що важливіше, те чи те. Я відповідаю на питання. Мені здається, що для успіху бажано мати обидва компоненти, але все-таки власні зусилля більш важливі. Далі я буду доводити цю думку. Доведення моєї думки – це ось це все кольорове. Висновок повинен відповідати тезі. Тобто він буде майже такий, як теза. Подивіться, я зараз вам не читатиму все доведення, а просто прочитаю, от ви прочитала тезу, а тепер прочитаю висновок. Отже, як бачимо, успіх може залежати і від фінансової допомоги батьків, і обов'язково від власних зусиль молодої людини. Тобто, фактично, теза і висновок, вони звучать майже однаково. Тепер подивимося середню структуру. Що таке аргументи? Аргументи – це ваші думки на підтвердження тези. Тобто, ви сказали, що ви важливо і фінанси, і зусилля. А тепер дивимось. Перший аргумент. По-перше, фінансове благополуччя родини дасть можливість краще зосередитися на навчанні, стати гарним спеціалістом, пройти практику в престижному закладі.
Аргумент 2. По-друге, власні зусилля, висока працездатність, готовність повністю віддаватися справі обов'язково будуть оцінені роботодавцями. В людини, яка прикладає багато старань до роботи, більше шансів швидко зробити кар'єру та стати успішною людиною. Тепер дивіться, приклад один мій повинен підтверджувати аргумент один. Тобто тут я казала, що важливе фінансове становище. І я навожу такий приклад. Приклад я навожу з життя. Мої думки може проілюструвати такий приклад. Ведуча каналу «Суспільне» Юлія Логвиненко із заможної родини. Батьки оплатили її навчання на факультеті журналістики, стажування за кордоном. Юля багато працювала, але без фінансів своїх батьків вона б не досягла таких висот у такому юному віці. Приклад 2. Приклад 2 я повинна вести на аргумент 2, а в аргументі 2 я писала, що важливі зусилля. Тому я пишу. Другий приклад у мене повинен бути з літератури або із фільмів. Але я обов'язково повинна назвати книжку, хто автор цієї книжки, або якщо це фільм, то тоді я повинна назвати режисера цього фільму. Подивіться, як це звучить. Згадаймо Славка Беркуту з повісті Ніни Бічуї «Шпага Славка Беркути». Хлопець мав заможну родину, але ніякі гроші батьків не могли поставити його на ноги. Тільки завдяки власним зусиллям Славко почав ходити та став успішним спортсменом. І нарешті я пишу ж цей висновок. Тобто, передивляємось, як це вийшло в нас все вкупі. Мені здається, що для успіху бажано мати обидва компоненти, але все-таки власні зусилля більш важливі. По-перше, фінансове благополуччя родини дасть можливість краще зосередитися на навчанні, стати гарним спеціалістом, пройти практику в престижному закладі. По-друге, власні зусилля, висока працездатність, готовність повністю віддаватися справі обов'язково будуть оцінені роботодавцями. В людини, яка прикладає багато старань до роботи, більше шансів швидко зробити кар'єру та стати успішною людиною. Мої думки може проілюструвати такий приклад. Ведуча каналу «Суспільне» Юлія Логвиненко із заможної родини. Батьки оплатили їй навчання на факультеті журналістики, стажування за кордоном. Юля багато працювала, але без фінансів своїх батьків вона б не досягла таких висот у такому юному віці. Згадаймо Славка Беркуту з повісті Ніни Бічуї «Шпага Славка Беркути». Хлопець мав заможну родину, але ніякі гроші батьків не могли поставити його на ноги. Тільки завдяки власним зусиллям Славко почав ходити та став успішним спортсменом. Отже, як бачимо, успіх може залежати від фінансової допомоги батьків і обов'язково від зусиль молодої людини. Оце перший варіант написання власного висловлення. Тільки така структура. Друга структура буде та ж самісінька, але в іншому порядку. Дивіться, тут у нас спочатку було дві думки, два аргументи, а потім два приклади.
Може бути ось як. Дивіться, теза, далі аргумент 1, приклад 1, аргумент 2, приклад 2. І знову ж таки висновок. Цей самісінький твір, але що тут не так? Дивіться, як в попередньому. Мені здається, що для успіху бажано мати обидва компоненти, але все-таки власні зусилля більш важливі. По-перше, фінансове благополуччя родини дасть можливість краще зосередитися на навчанні, стати гарним спеціалістом, пройти практику в престижному закладі. Мої думки може проілюструвати такий приклад. Ведуча каналу Суспільного Юлія Логвиненко, і далі я пишу про цю ж Юлю. Дописала про Юлю і пишу. По-друге, власні зусилля, висока працездатність, готовність повністю віддавати справі обов'язково будуть оцінені роботодавцями. Людина, яка прикладає багато зусиль до роботи, більше шансів швидко зробити кар'єру, стати успішною людиною. Згадаймо Славка Беркуту з повісті Ніни Бичуї «Шпага Славка Беркуту». І навожу приклад Славка. А далі пишу висновок. Отже, як бачимо, успіх може залежати від фінансової допомоги батьків і обов'язково від власних зусиль молодої людини. Тобто, що ви повинні винести із сьогоднішнього уроку? У нас із вами власне висловлювання або формальне есе пишеться тільки по строго визначеній структурі. У ній обов'язково є теза і висновок, це початок і кінець, аргумент і приклади. Аргументи і приклади можуть розміщуватись в різній послідовності, або спочатку два аргументи, потім два приклади, або спочатку аргумент, приклад, потім знову аргумент, приклад. Дивіться, що б я вам радила? Найважче придумувати приклади. Тому, перш за все, ви подумайте, який приклад з літератури або мистецтва ви наведете. Коли ви придумали цей приклад, уже тоді під нього, тобто от ви побачили тему про успіх, ага, подумайте, кого успішного ви зустрічали в літературі або у фільмах. Подумали, подивилися. Якщо не знаєте, забули автора, значить знайшли його, цього автора. Це буде ваш перший приклад. А тоді вже ж думаєте, ага, як він досяг цього успіху, отак і отак. І тоді оте й будете ліпити в аргументи. І з прикладом із життя, в принципі, простіше. Дивіться, я написала про Юлію Логвиненко, яку я знаю особисто. Можна було, наприклад, написати про успішну людину, наприклад, про Тіну Кароль. Вона теж дуже багато працювала, вона постійно повніла, постійно сиділа на дієтах, там до обмороків голодних у них доходило. Тобто її успіх коштував просто, ну, жахливих зусиль. От можна було б її приклад навести. Якщо ви не знаєте ні Тіни Кароль, ні якоїсь Юлії Логвиненко, нічого, вам треба сидіти і писати ваш твір, ви просто сідаєте і просто брешете.
Тобто ви говорите, он в моїх сусідів дочка, так вона ніч не спала, вночі працювала, вдень там стажувалася, тоді ходила на заняття, вона прикладала величезні зусилля, і зараз у 27 років вона фінансовий директор великої фірми. І все. У вас нема ні сусідів, ні дочки в тих сусідів немає, якщо вони є. Але ви просто збрехали в цьому творі. Це можна робити. Головне, щоб це був приклад із життя. Зрозуміло? Особливо це важливо, тобто, коли це ваша домашня робота, ви можете сісти зараз, загуглити, знайти успішну людину і так далі. А от коли у вас, наприклад, власне висловлювання на ЗНО, а ви там сидите і у вас нема, сідайте і придумуйте, що попало. Те саме стосується, наприклад, коли у вас твір на уроці. Знову ж таки, серед урока, якщо вам не дозволили гуглити і шукати успішну людину, значить ви просто сідаєте і придумуєте сусіда, брата, двоюрідну сестру, неважливо. Дивіться, я вам розповіла про структуру есе. Цього вам, в принципі, досить для перших знань, ми будемо постійно тренуватися, не перше есе, в 10 класі їх буде багато. Зараз я вам надішлю ще, окрім цього, відео однієї дівчинки, вашої ровесниці, яка склала ЗНО на 200 балів. Якщо не помиляюсь, чи на 197, ну дуже високе. Вона ділиться своїм враженням від ЗНО і від того, як вона писала власне висловлення. Подивіться ще його, і потім вже після цих двох відео ви зможете подивитися і написати вправу, яку я вам задала, адже там у вас вже перша спроба написати власне висловлення або формальне есе. Бажаю вам успіху, всього вам найкращого. Сподіваюся, що ви щось зрозуміли.